Дійових осіб чимало, головний герой один – і це Луцьк. Саме йому присвятили свою прозу Оксана Забужко, Катерина Калитко, Мирослав Лаюк, Любко Дереш і Макс Кідрук. Так побачила світ книга «Вежа через О». Чому збірка дістала таку назву, пояснення просте.
Ми захотіли вголос проговорити про те, що вежа у нас князів Чорторийських, що це давній український князівський рід, який через історичні події був полонізований і історично так склалось, що став Чарторийським, але ми би хотіли повернути ось цю справжню українську назву.
Антологія стала результатом проведення першої літературної резиденції «Місто натхнення». Кілька років тому з ініціативи управління туризму та промоції тут гостювали згадані письменники, надихаючись атмосферою Луцька, його вулицями, архітектурою, людьми. Плани на творчість будували грандіозні.
Одним із завдань, яке ми ставили перед резидентами, було написати тексти, в яких би Луцьк так чи інакше фігурував. Як герой, як декорація, просто проступав крізь тексти, впізнавався в якихось місцинах, локаціях і так далі. Тексти були написані, але, на жаль, повномасштабне вторгнення трішки нас зупинило у видавництві книги.
Книга, де Луцьк фігурує як географічний центр, побачила світ лише нещодавно, розповідає хедлайнерка презентації письменниця Оксана Забужко. До неї увійшла частина її неопублікованого роману про перші сім років життя, які вона провела у місті над Стиром.
Сіллю цього кварталу, задля кого він і постав, були якраз ті новосели, чию душу в якийсь загадковий спосіб ховав у собі будинок офіцерів.
Збалансована, без зайвого пафосу, але на стилі. Антологія в музейному просторі «Окольний замок» зібрала аншлаг.
Дійсно, коли ти відкриваєш і починаєш з першої сторінки, ти поринаєш саме в історичний дух міста, в його реальність, в його особливість, чарівність, і на кожній сторінці прослідковується цей слід. Тому рекомендую прочитати всім.
Фінансово виданню посприяла столична агенція. Ось технічну справу зробили харківські друкарі, попри блекаути та часті обстріли міста росіянами.
Книжка приїхала з харківських друкарень, де харківські друкарі працюють тоді, коли в них є світло. Це неймовірний подвиг харківських друкарень, харківських поліграфістів, харківських друкарів. При кожній оказії я кажу: слава харківським друкарям.
Харків'яни не лише створили черговий мистецький продукт, каже Забужко, а й дозволили побачити Луцьк з іншого ракурсу. Є сподівання, що книга буде цікавою широкому загалу читачів і стане приємним літературним відкриттям.